Ті, хто не має, я також хочу привітати. Ті, хто сьогодні працюють зараз на лінії, хто зараз на, е, е, на виробництві. Хочу всіх поздоровити з вашим професійним святом, яке буде в неділю. Напередодні я хочу сказати вам тільки добрі, щирі, нормальні слова, які можна побажати міцному, твердому, нормальному колективу, трудовому колективу. Мені дуже приємно, що у нас з вами сьогодні є можливість надавати дуже важливу послугу по перевезенню наших мешканців, перевезенню пасажирів нашим електроавтотранспортом, нашими тими, хай невеликою кількістю, але нашими комунальними автобусами. Мені дуже приємно, що у вас сьогодні є робота і що у нас є можливість оплачувати цю роботу, надавати можливість, нормальну можливість працювати в нашому місті. Легких е, здобутків у нас з вами не буде. Але я хочу єдине вам сказати, що як і в прошлому році, так і в цьому році ми можемо гарантувати те, що ви будете отримати заробітну плату. А, може, це буде десь з запізненням або якось якимись проблемами, але все ми будемо отримувати. Я думаю, що ту програму, яку ми з вами, над якою ми з вами працюємо з вашим тендерним комітетом, з профспілками, з вашим керівництвом по придбанню нових тролейбусів, бушних, імпортних тролейбусів, ми також над цим будемо працювати. Ніхто з нас не думав, що буде такий курс. Коли ми проходили тендер, була інша ціна, інший курс. Ми не думали, що будуть такі складні, складна ситуація в країні, коли дизпаливо збільшується сьогодні, коли електроенергія зараз буде з першого квітня підніматися у вартості. Але хочу сказати, що міцним єдиним колективом, якщо у нас з вами єдина ціль, то ми будемо завжди до цього готові. І завжди зробимо все можливе, щоб ми з вами один одному дивилися в вічі нормально, прозоро, і не тільки один одному, а нашим мешканцям, нашим сім'ям, нашим друзям, всім громадянам міста Суми. Якщо ми будемо, як я завжди кажу, якщо ми не будемо красти і казати людям правду, то люди також нам будуть віддячувати цим самим. Вони будуть знати, що ми працюємо заради кожного з нас, бо ми з вами такі ж самі громадяни, як кожен громадянин нашого міста. Кожен працює і на себе, друг на друга, на свою сім'ю, на всю громаду. Я хочу вам подякувати за плідну роботу, я хочу вам подякувати за той перший тролейбус, який ми з вами зробили. Хай він не виглядає як новий, але він сьогодні краще, ніж якийсь будь-інший е, в вашому парку.
Дай Бог, щоб ми в цьому році зробили більше таких відремонтували тролейбусів, дай Бог, щоб у вас більше було робочих місць і щоб ваш колектив тільки збільшувався більше і більше, тому що це, в принципі, добробут кожної сім'ї в нашому місті. Ну, не будемо про робочі моменти, тому що ми зібралися з вами стосовно свята. В принципі, це е, дуже важливе свято, яке на один рік випадає, щоб відсвяткувати ваш професіоналізм, подякувати вам. До речі, я завжди кажу, коли якесь святкуємо свято, я хочу сказати, що дай Бог, щоб у нас кожен день було таке свято. Свято професіоналізму, вдячності, щирості один до одного. І хочу сказати вам, що за тривалу та бездоганну працю, високу професійну майстерність, особистий внесок у розвиток житлово-комунального господарства міста та з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення грамотою міського голови нагороджується Спіцин Євген Олександрович, слюсар з ремонту рухомого складу ка пе «Електроавтотранс» Сумської міської ради. Присутній? Грамотою міського голови нагороджується Конарєва Тетяна Сергіївна, водій тролейбуса служби руху ка пе «Електроавтотранс» Сумської міської ради. За тривалу та бездоганну працю, високу професійну майстерність, особистий внесок в розвиток житлового комунального господарства міста та з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства. Найкраще вам. Так триматись. Дякую вам за роботу. Зі святом.
В першу чергу хотілося б всім подякувати за ту роботу, яку ви робите, яку ми робимо разом. Тому що, знаєте, щоб зрозуміти, яку ви працю робите, потрібно самому в цьому трошки поковирятися. Тому я дуже вдячний вам і е, хотілося б всім вам побажати міцного здоров'я, натхнення, побільше позитиву, побільше гарного настрою. Е, праця в Ж К Х – це дуже важка праця. Все, що б ми гарно не робили, все одно робити потрібно краще.
Я розумію, що сьогодні все, що нам залишилося, або все, що нам треба змінити, воно йде певними, з певними труднощами, ми зіштовхуємося в цій ситуації. І поки ми не змінимо ситуацію, взагалі, я не буду казати, що в країні, але, мабуть, хоча б в нашому місті, в деяких напрямках роботи буде дуже складно. Тому що те, що декілька десятків років Було збудовано, його сьогодні дуже складно зрушити з місця в інший бік і зробити таким чином, щоб все ж таки система якось працювала по-іншому. Всі звикли працювати, змінити систему – це не один рік і не один місяць. Я думаю, що... Але до цього ми, я думаю, все одно прийдемо і будемо намагатися все ж таки зробити, щоб нам було е, працювати набагато легше, е, набагато було можливості більше ефективно працювати. І найголовніше – це завдання і керівництва, і підприємства, і міста. Це зробити таким чином, щоб ви йшли і на роботу з нормальним, гарним настроєм, і з роботи з нормальним, гарним настроєм. Що для цього потрібно? Це нормальні умови роботи і нормальна заробітна платня. Тому найголовніше наше завдання – забезпечити нормальні умови роботи і нормальну заробітну плату, щоб ви отримали. Я думаю, що в прошлому році ми виконали, в цьому році також намагаємося зробити це. І до кінця року я вам можу гарантувати, що в принципі у нас буде ситуація стабільна, нормальна, і гроші ми будемо отримувати. Тому хочу подякувати в цей день, в день вашого професійного свята, подякувати за те, що сьогодні в місті Суми ситуація така, що у нас є і вода, і працює у нас сьогодні е- і водопостачання, і водовідведення. І сьогодні та ситуація, що там з лічильниками, да, багато сьогодні скарг іде, багато сьогодні е- незрозумілості, і люди не сприймають, тому що, мабуть, ця ситуація не контролювалася декілька років, а зараз ми з вами прийшли до цього, що нам з вами це робити. Нам з вами повіряти, нам з вами сьогодні нараховувати, і нам з вами, з вами звітувати людям про те, що ми робимо. Ну, найголовніше, коли ми е, питаємо людей, що да, десь ви в черзі простояли, але у вас є вдома вода? Є. Вода нормальної якості? Нормальної. Я думаю, це сьогодні найголовніше те, що залежить сьогодні від вас. Я хочу вам за це подякувати, що у нас прогнозована, керована е, ситуація стосовно водопостачання і водовідведення. В цей день хочеться відзначити, е, ви всі найкращі, але хоче, хочеться відзначити, е, як кажуть, лучших із лучших. Е, я не хочу сказати, що самих достойних, але тих, кого ви самі поважаєте. Я хочу відзначити грамотою міського голови Коваленка Сергія Васильовича, слюсаря аварійно-відновлених робіт дільниці каналізаційних мереж ка пе «Водоканал» за тривалу та бездоганну працю, високу професійну майстерність, особистий внесок у розвиток житлово-комунального господарства міста та з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства і і побутового обслуговування населення.
Шановні колеги, грамотою міського голови нагороджується Коваленко Олена Павлівна, машиніст насосних установок водонасосної станції К П «Міськводоканал» за тривалу та бездоганну працю, високу професійну майстерність, особистий внесок у розвиток житлово-комунального господарства міста Суми та з дня з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства.